Друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах, про роботу, про дозвілля. І зараз я знаходжуся в Кільбург-Рецхов. Це перше місце, куди мене поселили від Червоного Хреста, куди я приїхав. Для мене це було щось неймовірне. Я зараз іду, дивлюся на ці пейзажі, ці будиночки маленькі. Звичайно, що вже трошечки привик до цього. Але все одно дивуюся. Дивуюся, як живуть пенсіонери, як живуть люди з тими відкритими вікнами з оцим, знаєте, таким європейським для нас. Трошечки воно чуже і дуже багато було. Цікавих в мене ідей вони є про відоси, що знімати, що за відоси знімати. Але оця погода, тому що 15 хвилин назад було сонечко, світило сонечко. Зараз захмарилося і знову буде дощ. І В Нідерландах це класична погода, це класична погода, коли ти отак виходиш. Сонце, ти думаєш, все, я сяду на свій велосипед, поїду кудись кататися. Ну, буквально через півгодинки починає лупити дощ з градом, як було вчора. Тому що вчора мав зняти відос, була ідея, поїхав, мене просто накрило градом. Таке це тут буває. Ви подивіться, як вони живуть. Боржую, диви, вікно повністю відкрите, ходи заглядай. Ззаді мене фіат 500-й. Актуальна машина для Нідерландів, я бачу, як би вони тут багато не жили, які б тут гарні будинки не були, люди вміють економити. Мазда дродвойка дуже економна машина. І я помічаю, те, що от знаєте, я от зараз іду по вулиці. Така ось обставочка. І тут просто дуже-дуже-дуже багато. От, все малолітражками засипано. Одні малолітражки, тому що це економно. Я вже розповідав про машини. Зараз так от мені звернулося увагу, що просто вся вулиця засипана малолітражками. Так, да, воно стоять. Видно, що там парочку таких дорогих машин, Мерсів, фольксвагених. Е, сюди дивися на вулицю, воно, все, одні малолітражки. Тому що вигодно, тому що, знаєш, люди злазять з тих джипів, це вже не актуально. Слава, добрий день. Добрий. Добрався я до вас у гості. Це мій друг Слава. Ми з ним познайомилися, коли я заїхав в Нідерланди. Слава, в принципі, в те саме час, да, ви приїхали сюди? Да. Плюс-мінус? Ні, я приїхав, а ти потім доїхав. Я доїхав, так. Да. Слава, звідки ви є? Звідки ви приїхали волинськи Житомирська Житомирська область? область. Познайомилися. дуже інтересна людина. На Насправді, ми колись славою запишемо цікаве інтерв'ю з приводу життєвих цінностей, тому що славі є що розказати. Ну сьогодні сьогодні актуальна тема. Сьогодні тема про роботу. Ви знаєте, що я дуже багато розказую. Мені дуже багато людей пишуть про роботу, задають питання, де шукати ту роботу, до кого звертатися. І ви, Слава, хочеться у вас спитати з почотом вашого віку, з почотом вашого трудового стажу, з незнанням я так розумію, на той момент це рік назад був, так? коли ви так. шукали роботу з незнанням нідерландської мови англійської мови. Розкажіть, як ви знайшли роботу в Нідерландах? Російською, українською слава як, як тобі буде зручно? Я спілкуюсь українською. А, ну, Давай поруч давай. А... Ну, по поводу работы, тут, как по мне, э, возраст тут ни при чем. Это я так думаю. Тут, в принципе, ограничение только там язык общения. Mm -hmm. э, если есть язык, э, английский, а тем более голландский, э, тут в, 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 работаю неумеренно. Все специальности востребованы. В принципе, устроиться на работу не проблема. при знании языков. И по-моему возраст тут не играет роль в этой стране. Не играет роль, да? Нет. Я так заметил, они одинаково относятся. Они наоборот даже делают предпочтение, если человек в каком-то уже возрасте, можно сказать. Они имеют в виду, что если человек в возрасте владеет какой-то специальностью, у него больше опыта, ага. возможностей. Вот. Поэтому у них наоборот, мне кажется, они отдают предпочтение. А с другой стороны, у них другое отношение к людям, которые уже пришли там 40 лет, там 50, 60, они понимают, что это людям, которым надо просто уважение общества. Ну, дивись, Слав, вот, ну, в прикладу, хлопець, парубок, как у нас кажуть, 30 років, Приїхав в Нідерланди, не знає мови, не знає мови нідерландської, англійської, там ще десь може польська мова. На що він може розраховувати? На яку роботу він може розраховувати? Просто, от а... ми зараз знаходимося в Тілбург, і тут же якби багато роботи є. Да? Тут а, багато. Для небольшого міста це как дуже багато, багато просто призначень. Работа много. На яку роботу можна от сьогодні? Но, зараз... будувати, з того, Что... Що... Молодой. У него приоритет. На монотонную, на конвейере. Или просто побольше, бери побольше, носи дальше. Такую знаешь. Да. То есть самую такую трудную работу, но за счет того, что человек молодой, но приоритет, в принципе. Они даже будут не обращать внимания, знает ты язык или нет. Особенно, если касается какой-то монотонной работы, поставлю. Типа конвейера. Поставлять тебе пахати, там багато балакати да, не треба. Да, да. Е, я знаю, що ви, ви тоді вас двоє, бо ви пам'ятаєте, що у вас був колега Владимир. Да, був. Да. І ви цікаво шукали роботу. У вас був такий інтересний да, спосіб, да, метод. Інтересний Розкажіть. У нас ви брали бою. бою. Брали бою. Да, да. Розкажіть, як, як ви ж. Ну, Перше, ми шукали роботу, звісно, по тому, хто заробітав. Тобто, хто працює, спрацює? Как он нас строило это у кого-то? С локацией, кого, да, там где да, жили? На локации, например. А Второй фото мы ходили, просто предлагали там, например, ходили в Декатлон, Вот большой спортивного снаряжения оптовый склад. И обращались по поводу починки велосипедов или просто даже золотые руки, мастера. Ну, вопрос только возник с языком и все. Они сказали, Энглий, вперед. Non-English, no. No speak, no work, no work, no speak. Да, да, типа того. Слухай, и что вы просто взяли резюме? Да, да, есть вопрос. Да, можно брать, берется резюме, составляется, пишется, просто в промзону, заходит по предприятиям, вот, и как бы предлагают. Насколько я знаю, вы зараз вчите нідерландську мову, да? Ви... Да, я англійську учил давно. Я його как бы технически знаю. Я його знаю чисто по буквам, то есть писать, читать. <говорня> <говорня> Но вот барьер вот этого разговора у меня он показывает этот барьер, вот так вот общаться. На слух, в принципе, я уже понимаю, хорошо. Вот, про а по поводу нидерландского я все-таки курсы прошел полгода. Курси, да? Про... полгода. Полгода. А, конечно в принципе, спасибо этим курсам, то они дали вот эту базу, толчок. Угу. То есть, в принципе, дальше можно никого не хотеть, никаких репетиторов, просто берешь определенный урок ставишь себе определенные цели. Есть несколько сайтов, которые дают просто материал. Просто бери, просто. Курсы эти бескуштовней? Да. Є... Да, но они, они как бы платные. Но они были организованы именно предыдущей работой, на которой я работал. Даже <говорит> так. <говорит> <говорит> да. Там оплачено было два преподавателя высокого класса. Только ты иди и занимайся, да? Да, то, ходи, то, то, тобі ще сам роботодавець, ота от людина, яка бере вас на роботу, вона зацікавлена, да. щоб ви обучилися да. і були да. там звіном. От правильно мислить правильно, а тут всі роботодателі, всі, в принципі, вся страна в тим, щоб ти вивчив этот язык. Щоб ти став повноцінним грубом, гражданином. Вказує, в тайні вклиниться. Щоб ти мог спокійно вибрати собі роботу, щоб тобто ти мог общатися спокійно з людьми. Щоб тобто ти мог, какие якісь есть способности, возможности, мог їх проявити. Угу. А запла не заплатить тебе за це. Угу. Давай Сп... поговоримо. То про це. то, есть, бачите, як, як цікаво отримуються. Ти приїжджаєш сюди, вони. Я знаю, що дуже багато є хімент, там, де локації, де українці живуть, щоб люди ходили, навчалися, просто вчили. І та ж проблема: проблема, яку пишуть самі нідерландці, то що українці не хочуть вчити, от не хочуть вчити. Наша, наша нація трудолюбива. Ми, типу, ми труд трудимося, але трошечки лінива в плані того, щоб вчитися. Є таке чи немає? Ну, Як на вашу думку? Ні, то я от наблюдаю молодь у нас даже по лакацію. Угу. молодь це от. В ноутбуках в каком-то обучении они не теряют время. Uh -huh. Ну, за, за исключением некоторых экземпляров. А, вот. а людям постарше, оно как бы уже не... уже. Ну вам... да. Да оно как бы у, у кого-то оно закостенелось, уже срабатывает просто. А, ну, некоторые там на уровне ан английского такого две фразы выручили. Вот и все. В принципе, uh, слухайте, перша работа ваша. Ви знайшли першу роботу. А, ну, перше... Що за робота була? Що ви робили? Ну, первое работа, мне предлагали несколько работ. Я просто отказывался по своим каким-то как бы. Ну, ценностям или может быть ограничением. Это первое ограничение у меня было. Работа недалеко, потому что здесь работы много. Но много работ просто надо ехать далеко. На велосипеде. Да если это 15-20 километров, то, то на велосипеде долго не наедешь. Ага. То есть это будет поезд, опять велосипед, опять поезд, велосипед. Второе условие у меня было, это отсутствие ночной смены. То есть я не хочу вот это приключение день-ночь. Mm -hmm. Ну, чтобы организм нормально собрался. Да, чтобы организм как бы сохранял какой-то... Импровизация, да. Потому что ага. приключения каждую неделю, даже через две недели, дневная, вечерняя, а потом ночная, оно как бы тяжело. Я это помню по молодости три смены. Я просто поставил ограничения. То есть две работы я попросту отменил. Угу. Первая была далеко, это Донген. Ну да. Вторая там клепать эти гвозди. А третя было просто три я ей просто отказала. Сказала ні. Да, нет. Ні. И на что ж упал ваш выбор? Е, упал выбор на односменную работу. Да, это был конвейер. Но плюс був одна смена с 3 до 3 дня. Угу. Вот что удобно. И она недалеко была. Беля локации, да? Да. 20 минут на велосипеде. А второе, она чистая. Ты приезжаешь в работе и формы. Вот. Да, там упаковка, это была упаковка продукции там или какая-то там. А что, что именно делали, сам процесс? Просто есть определенная продукция, например, это стрим там, аппараты по газифицированию воды дома. Угу. Вот угу. эти аппараты, ты ставишь воду, баллон с газом, кнопочку нажимаешь, он тебе водичку делает газованный. Вот эти аппараты, они как бы производили вот этот наш шах. 15 мало чисто упаковкою вот этой продукцией. И они разные там, и от аппаратов, и расходным материалом. И вы просто упаковывали, просто да? Упаковывали. Перша зарплата, це за місяць, це скільки ви? Это зарплата, это 400 евро в неделю. В неделю. Це ви в неділю отримували, да. це був непрямий контракт, Очень да? Зі відомим способом оплати, от щотижневий. Он, в принципі, Ну, просто удобно. Mm -hmm. Ты пять дней отработал, 400 евро тебе пришли, и это хорошо, вот это удобно. Классно, да? Да, в принципе. То есть, вот это минимальная зарплата 1600 в месяц, в принципе, она это будет. Сейчас уже 2000, по-моему, минимально. Ну, сейчас 2000, но они как-то перестраивают. Они как, выплатят больше, но если она выходит за определенную границу, они делают меньше рабочих часов. Ви проработали на своїй цій роботі? Сім місяців, так? І що потім пройшло? Потім перед новим Роком у них начався у них по Голландії на зимні спад в роботі. работі. Особливо тих, які є два варіанти трудоустройства по контракту. И через как они называют? контракт контракты, нулевые контракт. Yeah. Прямой контракт, и через прокладку, как мы называем. Через фирму, да, через, да, через трудоустройство. Вот. Первое, те, кто на контракте прямом, их не увольняют. Mm -hmm. Их как бы сохраняют всегда. А те, кто через uh, вот это трудоустройство, оно дает больше возможности гибкости. Вот если чего, им надо избавиться от чого, людей, они легко это делают. В данном случае у меня. Потому что если бы у меня был прямой контракт, они бы меня не уволили, потому что если они меня увольняют, я год имею право получать от них пособие. Ну год. да. Год. Це Там 99% девять процентов зарплаты вы получаете. Целый год. Да, вот. Да. Так что. И якщо... платить напрямую работодатель, да, через трудов. как бы через центр занятости, но оплата идет за счет работодателя. Да, так что... Шо... Поэтому тут вот, э, есть такие фирмы трудоустройства, через которые уже работодатель не несет эту ответственность, но сохраняется все-таки, если по больше полугода вы работаете и вас уволили, вам э, есть возможность три месяца быть Оце я саме хотів спитати. Це як в нас в Україні казали біржа труда. Да, да yeah. Батя в мене їздив. біржа труда. Біржа yeah, труда. Yeah, yeah, yeah. Як це тут е працює? Ви відпрацювали сім місяців? Okay. тобто ви виходите це е Ви. Получається, три місяці вам да. держава е, забезпечує вас виплатами. Ап'язе, вроді би як оплатиться от імені государства, но я так думаю, що все одно это компенсується за чотири угу. Е, три місяці. Вам е, якби держава, оце біржа да, труда биржа труда біржа праці оплачувала мінімалку чи як скільки оплати? Сімдесят п'ять процентів от е, последньої зарплатні оплати. Три місяці. Да. Вычем там разницу, если есть доход, еще который получается от, от работодателя, это отпускные угу. или что какие-то другие выплаты, если они существуют, е, обязательная подача надо декларации о доходах, где ты указываешь об этих доходах. Если есть доходы, то естественно будет меньше. Угу. Я к вот не самый такий, знаешь, вопрос. Цікаво, як податися на цю біржу труда? Куди йти? Шо приходит uh -huh. Коли приходить момент вашого увольнення просто йдете в цей увольнення, коли тебе звільняють? звільнили увольнення, когда тебе увольняють. Якщо да. uh -huh. ти сам уходиш, можна туди не іти. Uh -huh. Ти uh -huh. сам ушел. Ну якщо тебе уволили, это сокращення називається по нашому. Вот ти береш, они присилають на почту Документ о твоем увольнении и типа uh -huh. по uh -huh. Это будет отправной точкой для uh, биржа труда. Значит, процесс рассмотрения на выплату... Пособия. Ну, да, пособие. Ага. Uh, Ты идешь на бюджет труда. Тут есть. Да. Центр Он называется в Голландии ЮВВ. Ага. Ты идешь туда, говоришь, меня уволили с работы, мне надо оформить выплаты по безработице. Они хорошо назначают клерка, он приходит, вы оформляете, подаете заяву. Например, если вы не можете разобраться с английским голландским, они в принципе через переводчик с вами общаются, все с вами оформляют, заполняют. Mm -hmm. Это самое главное, они подают вот эту заявку в течение двух недель она рассматривается на выплату, но надо при подаче этой заявки прислать э, или распечатать контракт работодателю. Угу. Mm -hmm. Работодатель должен дать ему и вот это вот приказ об увольнении. Это два документа каких надо. Да, это первое. После того, как эти документы приходят на ЮВВ центральные, это Амстердам, то все равно все идут перед Амстердам. Uh -huh. Все ЮВВ, они собирают информацию, uh -huh. и у них централизованная uh -huh. информация, это сразу видно, потому что потом будут идти почтовые разные письма, там форма, а, но оплата, формы, там, допустим, которые заполнять надо, первое – это декларация uh -huh. за период. Пока не подают декларацию, выплат не будет. Даже если принять решение о выплатах, они будут вам присылать письмо, подайте декларацию, потому что пока нет декларации, мы не имеем права вам выплатить деньги. То а є, там все считає... рішення прийнято. Все вважається. Да. Від від королєви від налогової системи в Нідерландах так, ти не уйдеш. уйдеш. Ти казав, до речі, що якщо ти працював більше року на роботі, то маєш право отримувати півроку да. допомогу. От я так думаю, що да. Угу. Поэтому вони Сто... стараються. От вдалі вот вот, э, чоловіка полгодика і вволять. Угу. До полугодика, а там три місяці по роботі, коли тебе звільняють. Причина Ніякої причини, просто сказали завтра. Ви на роботу не виходить. роботи нема, так, роботи нет, да роботи ні, да. Як я вже казав, коли мене теж звільняли, якби вони мене не звільнили. Я, там чому вийшло? Що я звільнився сам. Да. То, що ну, треба я... було просто подождати, а ніби видал прикат. Так, да, я, ж, я ж цього не знав. Я ж от бачиш, я хочу поділитися з людьми трошечки з тою інформації, щоб вони, ну знаєш, трошечки знали. Ті да. люди, що, що такі бувають приколи. Тому що я, коли працював, мені кажуть, роботи нема, треба неділю ну, подождати. Роботи нема, треба. А то вони тягнуть, тягнуть резину, коли чоловіку надає. І він просто там скажет, все, до свидания, не не да, но если якщо... человек проработал не три месяца, а все-таки больше полгода, то лучше потерпеть месяц вот этого, вот, как она называется, мыторство, но потом они сами просто скажут, ребята, у нас нет работы, мы вас увольняем, Тому що вони никуда не денут. Им или платить вам деньги, или неустойку, или все-таки уволят. Ну, да. тоді у вас будет право на получение. В принципі, все доступно, все ясно. Слава спасі тобі. Дай Боже здоров'я. Щось пару слов нашим людям скажеш, хто мене там дивиться. Які вообще побажання знаєш по поводу пошука роботи? От багато щоб ти от базу. Базу. Дай людям. Да. Я вам людям, Любите себе, любите других людей. Якщо это ви делаете, все остальное просто приходит к вам само собой. Все. В Принципі, знаєш, на цьому Це рецепт універсальний прийде робота, прийде щастя, все буде чітко. Е, це був слава, мій друг. Ми п'ємо кофе на вулиці. Дуже холодно, незважаючи на те, що завтра, післязавтра місяць травень, ми трошечки підзимні. Все, давайте батькам передавайте. Привіт, пока.